Запрошую вас на тихий вечір поезії і музики просто з мого дому посеред лісу. Я трошки почитаю вірші. Якщо вам подобається, <laughs> можете підтримати це відео, бо це щось таке новеньке і цікаво, хочеться якось звучати. Покидати усе так легко, коли в тебе нічого немає. За лісами далеко-далеко хтось хатину стару заселяє. Розбирає старі будови, спопиляє чуже лахміття, закладає міцні основи, щоби витримали лихоліття. Розкладає книги в хатині, камінці із країв далеких, мостить місце малій дитині, виглядає в вікні лелеку. Цей вірш про початок нашого шляху і на хуторі. І наступний буде про те, що допомагало нам триматися багато років, поки ми будували тут свій дім і жили в екстремальних побутових умовах 6 або 7 років. Знаєш, мій любий, 10 років життя ми щодня закладали фундаменти нашого раю. Нас кохання тримало, немов би серцебиття, і тому, попри все, я щодня тебе обираю. Серед темних лісів, унутрі стародавніх дібров, на піщаних горбах, у соснині вічнозеленій, я сиділа в вікні півпрозора мавка, немов. Та з далеких доріг ти щоразу вертався до мене. Хай чи сльози, чи сум, чи безжальна рутина холодна намагається нас притовкти до сирої землі. Я всім серцем гарячим на тебе, коханий, голодна. Ти свої почуття сокровенні даруєш мені. І трохи розкажу вам про місце, де ми живемо. Де це я? Де я? Навколо ліси і райських птахів звідусіль голоси. Шовкові тумани укрили траву. Невже я насправді в цім лісі живу? Розвітрені луки, заквітчений ліс, колючим ожинником берег заріс, козуля чорниці скубе із куща, дрімає в діброві лосиця й лоша, вереси ніжні лоскочуть узлісся, між ними брусничник блискучий розлігся, мохами вологими вкрита земля. Стоїть у цім місці хатина моя. Стоїть і муркоче на теплім осонні, примружує свої віконечка сонні і геть не чекає нізвідки біди. Бідонько, бідо, не йди лиш сюди.
Задивляюсь у твої зіниці, голубі тривожні, ніби рай, крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побудь на самоті. Україно, ти моя молитво, Україно, моя розпуко вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай палають хмари світанкові, хай сичать образи, все одно я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено. Україно, ти моя молитво, Україно, моя розпуко вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ви мені вибачайте, якщо мене голос сипить, бо я ще не одужала. <laughs> Але хочеться співати, навіть попри все. І далі хочу поділитися чимось таким щемким, особистим почуттями. Розливайся, моя любове, понад обрій і через край. Я з тобою тепер відшукала той обіцяний Богом рай. То не рай, моя пташко люба, то не ріки із молока. В нас з тобою турбот багато, в нас пекучих жалів ріка. Я заплющую темні очі, і падуть діаманти роси на шовкові покірні трави і на цвіт неземної краси. То не роси, моя маленька, то сльозина бринить в очах, а у травах отих заховався ромбовидний зміїний страх.
Ніби пісня із-під небесся долинає до мене звук. Чи ти чуєш її? Це пісня чи кохання мого перегук? Це, любове моя, не пісня, то дитятка малого плач, а ще сміх і веселий лепет, а за біль ти мене пробач. Ти навчи мене, мій коханий, серед раю і світлих мрій передбачити і впізнати серед леготу буревій. А мені, моя пташко мила, покажи, як між буднів негожих помічати проміння раю і тепло обіцянок Божих. Я б хотіла тобі розказати одного ранку, як туманом укрита сяє сріблиста трава, як птахи прилітають сюди зустрічати світанки, і нектаром п'янким упивається в квітах бджола. Я б хотіла тебе мати поруч одного літа і пірнути в глибінь прохолодну в'юнкої ріки, та куйовдити трави, граючись, ніби діти, і співати при ватрі та знати, що це навіки. Восени я би взяла ніжно тебе за руку і занурилась в жовто-гарячий і теплий ліс, і зупиниться час, віддаляючи нашу розлуку, а жовтневі дощі заховають краплини сліз. Я й забуду про те, що так скоро уже зима, що остудить мене наш холодний північний вітер, і в натовпі сосен я стоятиму зовсім сама. Та ні сніг, ні війна не подужають нас розлучити. Чорноморець, матінко, Чорноморець, вивів мене босою на морозець, вивів мене босою на морозець, вивів мене босою та й питає, чи є мороз, дівчино, чи немає, чи є мороз, дівчино, чи немає. Ой, нема морозоньку, тільки роса, а я молодесенька Стою боса, а я молодесенька, стою боса. Вірші про кохання – це щось таке дуже особисте і щемке, і водночас те, що багатьом відгукується. Ну бо хіба є серед нас хоч хтось, хто ніколи нікого не кохав? Ти не думай, солодкий, що серце моє збайдужіло, що у хвилях тривог потонула моя любов. Ударяючись в скелі життя, я і справді змаліла, що лиш місце лишилось для тебе і для молитов. Не такі вже ті скелі великі були і тверді, та водиці м'якій неважливо, об що розбиватись. Я маленька була і, можливо, не рівня тобі, але знала я, що нам судилося, те має статись. Ти кохання моє зберігав, як найбільші скарби, так ховав і беріг, відганяючи всяку біду, що забув пригорнутись до нього в годину журби і напитись, немов з джерела, що у Божім саду. Доторкнися до нього легенько, як будеш непевен, і послухай, яку воно пісню тобі заспіває. Аж від неї розквітнуть квітки і дерева в Едемі. То любов, як Господь, бо ніколи вона не минає. Помилка думати, ніби всі вірші автор пише про себе. Часто це поєднання свого досвіду, чужого досвіду, спостережень і робота підсвідомості. І робота автора лише загорнути цей весь потік у якусь обгортку і надати їй форму. Але наступний вірш дуже конкретний, і він про людину, яка дуже старається, аби всім навколо допомогти. Як же тобі не боязко, як же тобі не шкода бути таким прозорим, ніби йорданська вода, бути таким пісним і величним, ніби святвечір, легким, як різдвяний сніг, що тихо лягає на плечі. Роздай їм усе майно, зніми останню одежу, неодмінно хтось оком недобрим пильно за цим простежить. Не завадило би його про всяк випадок розіпнути.
Надто складно простому народу простоту твоїх слів збагнути. Подивися, різдвяний павук вже снує свою павутину. Усі добрі і чесні діла переймає твоя дитина, одягає твою броню і вогнями твоїми горить. Озирається, а там янгол тихо крилами шурхотить. Що в гаю стоїть калина приморожена, сік червоний став солодким був гірким. Це й мені таке кохання новорожене, що я маю на мороз піти з ним. Ой, моя дивна доле, це не сльози, не болі, не благання дівочі, не дівочі жалі. Просто знаю, що маю розцвісти серед гаю, червоніть на морозі, а не гіркнуть в теплі. В мене в серці зріє пісня розтривожена, як сопілки, що з калини хтось зламав. Може, пісня буде трохи приворожена, хай захрипла і гірка, та не німа. Ой, моя дивна доле, це не сльози, не болі, не благання дівочі, не дівочі жалі, просто знаю, що маю розцвісти серед гаю, червоніть на морозі, а не гіркнуть в теплі. Ох же ти моя любове новорожена, виростаєм серед гаю ти і я. Милий знає, я калина приворожена, я солодка і гірка Навік твоя, ой, моя дивна доле, це не сльози, не болі, не благовоння дівочі, не дівочі жалі, просто знаю, що маю розцвісти серед гаю, червоніть на морозі, а не гіркнуть в теплі.
У мене ще один є цикл віршів, який називається, чи я б його назвала, «Повернення до себе». Але, можливо, залишу на наступний раз, якщо це відео матиме відгук і сподобається вам, звісно. Зачитаю лише один вірш. Нехай він буде мотивацією і анонсом. Посиди іще трохи. Спробуй ледь-ледь зупинитись. Завари собі кави, гіркої, як перше кохання. Ти ще встигнеш спізнитися, встигнеш на крихти розбитись. Ти ще зможеш знецінити всоте свої намагання. Візьми із полиці віру свою у себе і витри із неї пил, познімай павутиння. Ти раніше так часто, так вільно дивилась на небо і усьому кидала виклик без тіні сумління. І пригадуй, пригадуй, як легко і вільно співала, як у вирі життя ти знаходила власні опори, як яруги і скелі легенько і вміло минала, і здавалося море мілким і маленькими гори. Обладунками будуть нехай тобі сила і віра. Залишай вітряки нерозумному Дон Кіхоту і завжди пам'ятай, якого годуєш звіра, такий і керує думками твоїми достоту. Дякую, що були зі мною, і нехай поезія, музика і тепло людських сердець зігрівають вас у ці дні.